Кабмін врегулював питання автоматичності продовження відстрочки, умови направлення на ВЛК та змінив перелік документів для багатодітних і доглядачів. Вітаю! Дослідивши зміни, внесені постановою 519 від 6 травня цього року, яка внесла низку суттєвих змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, затвердженої постановою 560, вирішив поділити на декілька частин ці зміни, тому підпишіться, щоб бути в курсі всіх нововведених змін. Почну з того, що тепер відомості про вручення військовозобов'язаному або резервісту повістки на бланку будуть вноситись до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто дані про вручення паперової повістки будуть вносити до реєстру «Оберіг», що, вочевидь, прискорить ТЦК можливість накладати штрафи та ініціювати блокування рахунків порушникам або, навпаки, швидше оскаржувати штрафи. Так як є випадки, коли повістки вважають врученою, а фактично людина про це не знала і навіть не підозрювала про вручення. Наступне – це автоматичність продовження відсрочки. У пункту 60 включається, тобто виключається загальне положення про автоматичність. Продовження відсрочки у разі продовження строку проведення мобілізації доповнено нормами. Якщо відсрочка від призову надана відповідно до пунктів 57 по 58 з позначкою 1 вказаного порядку, у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується районними або міськими ТЦК без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відсрочку за наявності у нього законних підстав на відстрочку. Відповідно до раніше поданих військовозобов'язаним документів для оформлення відстрочки на строк, установлений указом про продовження строку проведення мобілізації шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів працівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки інформації про зміну дати закінчення дії відстрочки. Тож, зазначу, що коротко, що військовозобов'язаний чоловік не має нести повторно документи до свого ТЦК та СП, де він стоїть на обліку. Відсрочка оформлена відповідно до пункту 59 порядку у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується за допомогою застосування електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з іншими державними реєстрами або базами даних на строк, установлений указом про продовження строку проведення мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких військовозобов'язаний втрачає законні підстави для відстрочки. Ну, обставини ми всі з вами розуміємо, що це може бути, да, за обставини. Отже, простими словами, якщо відстрочка була оформлена шляхом запиту військовозобов'язаного через електронний кабінет у Резерв Плюс на підставі даних, отриманих із інших державних реєстрів, які надають йому право на відстрочку, прикладом, давайте так, прикладом може бути це пенсійний фонд, то вона продовжується автоматично шляхом обміну інформації між реєстром «Оберіг» та іншими реєстрами. А якщо залишились питання, щось незрозуміло, то записуйтесь на індивідуальну консультацію, детальну консультацію. В профілі є телефон та можливість написати повідомлення. В коментарях не консультую. Ну і питання давайте до вас. Да? Як ви вважаєте, ці зміни покращують стан країни, військовослужбовців? Якщо так, напишіть чому, якщо ні, то також опишіть свою думку. Цікаво дізнатись думку більшості. Тож, чекаю на коментар, а друга та третя частина будуть найближчим часом викладена. До зустрічі!